Личинка замка запалювання Чері Амулет. Якщо ви розібрали і вона у вас розсипалась, не знаєте, як зібрати, покрокова інструкція. Тут немає смислу розбирати, тут просто контактна група, нема нічого, знімається оця верхня частина. І тут починається хаос. Роблю відео, тому що не знайшов, як воно все було. Особливо цей контактик у мене випав, я ніяк не міг зрозуміти, де він і для чого він і як він. Давай, випригуй. Перший раз ти випригнув, а зараз не хочеш. Пертий. От. О, ситуація така. Розібрали, почистили контакти, підгорівші, в принципі, нічого страшного немає. Є тут 4-5 пружинок. Велика тільки одна. Вставляється ось тут, де є пазик. З того боку фокусується, немає. Лише тут, де є така виямка. Ай, незручно одною рукою. О, так, посадили. Потім ця пластина. Пластинка. Ну тут, в принципі, є для неї. От тут як місце видно. А, до речі, перед пластинкою треба вкинути оцей от пластмасовий колпачок. От таким чином. Далі йде контактна пластина кругла, яка піджимається лише одною пружинкою. Ось цією так. <clears throat> Потім йде оцей загадковий контакт, він от сюди під білу пружину, от сюди так вкладається. Зараз покажу. Незручно однією рукою. Ненавиджу дрібну роботу. О, ось так. Він туди всівся. Тепер оця біла пружинка зверху.
Біла пружинка зверху. Ці лапки, саме головне, що в них підкисає, це отут от. Головний, от найбільше він був підгорівший. Отут я от почистив. Тут виходить і отут от центральний оцей головний контакт був найбільше підгорівший. Так, ну тут, в принципі, теж пази видно сюди от лапкою і туди в пази. От таким чином. О, все, він на місці. І лишається лише оце кругле кілечко контакт. Воно от сюди, от там воно є такий пазик. От тут і отак воно вставляється. Ось так. І все зібрано. Обережно защолкуємо. Тут я вже говорив, не попутаєте, тут защолка менша, з іншого боку більша, ширша. І збираєте. Бо відео, в принципі, по як зняти замок я знайшов на Ютубі. А коли розібрав почистити контактну групу, в мене все розсипалося. Я сидів тут годину, чухав ріпу, як його правильно зібрати. Ще раз наголошую, тут розбирати не треба. Достатньо зняти оцю верхню кришечку. І все. Тут от збираємо, защолкуємо і буде вам щастя. Вибачайте за не дуже якісну зйомку. Я не блогер, не оператор, тому просто ділюся тим, що сам зрозумів, розібрався, як воно працює. Всім дякую.